У цю ніч новорічну я прошу у Бога, щоби мирною була дитяча дорога, щоб не плакали мами в журбі над синами, перемога настала в борні з ворогами, щоб і тати із фронту живими вертались, щоб і пісня, і молитва вкраїнські звучали. Українці, щоб разом до Бога молились і законом Його до кінця підкорились, щоб Вкраїна розквітла, незламна і вільна. Хай здійсниться молитва моя неодмінно.
Щиро дякую, Фіалка. Дітки, запрошую всіх на дитячу історію. Вибігайте сюди. Ой, обережно, обережно, обережно. Сідаємо, сідаємо. І так. Ну як, всім зручно? А тепер в мене мега важливе запитання. Як ваш день сьогодні? Покажіть так, так чи так. Так? О, чудово. Та, ну я розумію, деяких так, це нормально. І тепер ще одне веселе питання. Ви вже гралися снігом в цьому році? Да? І зараз мені треба три сміливці, які розкажуть, які у них плани на ці канікули. Так, чудово. Я підходжу просто до будь-яких людей. Так, які в тебе плани?
Е, я першим ділом дуже хочу щось зробити свої е, з паперу або зробити як, якусь рукоділля хочу.
Так, чудово. В тебе які плани на ці канікули?
В мене посидіти в телефоні, е, поспати, поїсти, полежати, поїхати кудись, ну і все.
Вау, чудово. Ну це, це дуже класні плани, насправді. У мене теж такі плани. Так, і...
Я поїду кудись за кордон, можливо, ми поїдемо в Париж.
Вау, в Париж, класно. Можна буде з вами, так? <laughs> Так, і почну сьогодні історію про Максима. Настав перший день канікул. Він вскочив з ліжка, і там, знаєте що? Там сніг, випав сніг. Він аж почав кричати від радості, такий, та ура, на вулиці сніг, швидко бере телефон. Як ви думаєте, кому він дзвонить? З ким ви граєтесь на бабусі, кому ще? Друзям, так, він дзвонить друзям і каже, Микола, Марійка, ідемо на вулицю гратись. Він, він швидко поїв, ну тому що як, без, без їжі йти на вулицю гратись, правда? Швидко поїв, тепло вдягнувся, вибігає на вулицю, а там вже Микола з Марійкою починають його закидувати сніжком, вони раз, разом граються, граються, їм неймовірно весело. І тут Микола, його друг, зупиняється і говорить, Максиме, повільно повернись. Максим не зрозумів, чому Микола такий переляканий, а Микола аж зблід. Максим повільно повертається, а там знаєте хто? А там хулігани старших класів. Стоїть з величезною бурулькою і вже був готовий взяти і ту бурульку шпирнути прямо Максиму в спину, уявляєте?
Максим швидко ухилився, і Марійка кричить: «Тікаємо!» І вони починають тікати через весь, через весь, весь, весь величезний двір до стіни, але хулігани-старшокласники дуже-дуже швидкі. Хуліган бере, піднімає Максима і зі всієї сили кидає його у сніг, і те саме зробить з Миколою і Марійкою. Максим вдарився рукою, лежить і думає, що це зараз буде, що зараз буде, що зараз буде. Хуліган підходить прямо близько до них, і тут хулігана хтось кличе. Бо, мабуть, це була мама з пакунками. Він такий підходить до них, нахиляється, а вони всі лежать в снігу, їм боляче, і говорить, якщо ви комусь розкажете, що я з вами роблю, вам буде гірше. Якщо розкажете батькам, я знаю, де ви живе, де ви живете, а ще ми вчимося в одній школі. Діти перелякані, хуліган швидко побіг до мами, діти встають, Максим встав, допоміг встати Миколі і Марійці. Марійка плаче, говорить, що тепер буде? Це, чому він такий злий на нас? Ми йому нічого не зробили. А Максим знає, чому цей хуліган злий. Він просто завжди такий, він іншим не буває. Хуліган завжди всіх б'є. І от вони вирішили на наступний ранок знову піти разом гуляти. Максим вже такий з острахом виходить на, ци, на, цей, на вулицю і розуміє, що там зараз може бути хуліган, дивиться, а Миколи і Марійки немає. Як ви думаєте, де вони? Вдома бояться? Ні. Він, Максим такий виходить і кричить: «Марійко, Микола, ви де?» І тут він чує такий далекий-далекий голос Миколи: «Ми тут!» Максим швиденько-швиденько йде до Марійки і Миколи, бачить, що Марійка сидить вся в снігу, у неї е, сидить вся в снігу і тримається за голову. А виявилося, що хуліган знову приходив в цей двір і вирішив закидати їх такими холодними, холодними, знаєте, таким льодом, кидав прямо в ним і попав Марійці в голову. І Марійка сидить, плаче, говорить, що нам тепер робити? Це що, всі канікули будуть такими? Бо вони планували всі свої канікули гратись на вулиці, у них вже були ідеї і бабу побудувати, і замок, і все. А цей хуліган приходить кожен ранок. Максим каже, ну Марійко, не плач, Коля, не плач. І тут він відходить в сторону і говорить, Боже, будь ласочка, допоможи мені, покажи, що мені робити. І раптом Максим прибігає радісний до друзів. Як ви думаєте, що він придумав?
Зробити таку підземну базу і хуліганів їх там типу не знайдуть.
Вау, підземна база. Я, до речі, про таке навіть не думала. Ні, Максимко говорить, знаєте, ми хулігану нічого не зробимо, бо він такий, знаєте, під два метри величезний, що вони йому зроблять? Але ми можемо допомагати тим, хто постраждав від цього хулігана, і разом ми переможемо. Тому що на цьому ж дворі грались не тільки вони одні, було ще багато дітей, яких ображав цей хуліган. І на наступний ранок Максим запросив їх до себе додому, і вони почали робити маленькі подаруночки всім тим дітям, кого ображав цей хуліган. І як тільки вони бачили вікно, що хуліган когось б'є, або ображає, або шпуряє у сніг, вони приходили і дарували цим дітям маленькі подаруночки. І ось одного ранку вони знову вийшли бавитися, і виходить хуліган. А знаєте що? А там вже стільки дітей, скільки вас тут, і навіть більше. І вони зібрались всі разом. Хуліган дивиться такий, а там двадцять з чимось дітей. І такий, Розвертається і йде, уявляєте? Тому що коли ми разом, ми сильні. У нас зараз іде війна, і у нас є ті, хто хочуть нам зробити боляче, правда? Чули повітряні тривоги і знаємо, що зараз є не дуже добрі люди, які роблять нам боляче, але якщо ми будемо всі разом, будемо підтримувати одне одного. У вас є дітки, які нещодавно сюди приїхали з різних міст? Знаєте таких діток? Вони, вони приїхали, бо в їхніх містах небезпечно. Якщо ми будемо підтримувати одне одного, то ми всі разом переможемо, правда? І Господь хоче, щоб ми підтримували одне одного. Давайте зараз разом помолимось. Можливо, хтось хоче помолитися? Помолишся? Добре? Давай.
Цар, дякую за цей день. Допоможи, щоб все було добре, щоб не було сирен, повітряних тривог, щоб цей день пройшов дуже добре, щоб канікули були хороші і щоб війна швидше закінчилась. Амінь.